Вітання, це Твоє авто. У нас надходження на продаж. Офіційна Audi A5 2012 рік, рестайлінг, красиві диски. Подивіться, супорта Brembo. Ну, це круто. Реально, насправді реально крута машина, бо пару косметичних підкрасів, дуже крута історія обслуговування. Там поміняли все, там і ланцюг поміняли, і в коробці регулярно масла, фільтра міняли, в двигуні також масла міняли. Тобто машину постійно обслуговували, постійно вона була в стані такому, щоб сісти і поїхати куди завгодно. І зараз це так і залишилося. Подивіться, які сидіння, пробігу 263 тисячі кілометрів. Комплектація у нас Audi Exclusive. Дуже красиве матове дерево, дуже мені подобається. Бо зазвичай йде глянець такий, наче бабусин сервант, тут дорого багато. Красиве кермо, двозонний клімат, підігрів сидінь, парктроніки по колу, датчик світла, тонована машина по колу. Вона дуже красивого кольору, коричневий колір переливається на сонці. Вона має вигляд, вона одягнена в S5. Приїжджай, подивись, протестуй, звози на СТО і не пожалієш. Це буде твоє авто.